Якщо ви хочете дістатися кудись, вам потрібно вивчити запитання How do you get there? Або How can I get? Як ви туди дістаєтеся, або як я можу туди дістатися? Якщо ж вам потрібно самим відповісти на це запитання, тоді краще сформулювати свою думку так. It's best to take. Це найкраще сісти або поїхати чимось. It's best to walk. It takes 10 minutes. Найкраще пройтися пішки, це займає 10 хвилин. It's best to get a taxi. Краще скористатися таксі. Так, пам'ятаємо вираз it's best to. І далі ви розповідаєте, як дістатися кудись. Також ви можете людині уточнити it takes. Це займає. І далі кажете проміжок часу, який вам потрібен для того, щоб дістатися до певного місця. It takes 5 minutes. It takes 2 hours. It takes 2 weeks. Ці вирази можуть використовуватися і в інших ситуаціях, наприклад, під час виконання якихось проєктів чи завдань.